Тому у разі виникнення надзвичайної ситуації шкоди може бути завдано обом державам.
Речка Стыр является трансграничной речкой. Речки границ не, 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 не имеют. И можно сказать так, что сотрудничество, науковое особенно сотрудничество, тоже не имеет границ. И мы как раз именно подали этот проект, чтобы решить трансграничные вопросы и проблемы э, наводнений реки э, Стырь. И именно мы хорошо очень сотрудничаем с нашими украинскими коллегами и по гидрологичным вопросам, и гидравличным вопросам, и другим вопросам для того, чтобы успешно реализовать этот проект.
Бюджет проекту становить близько двохсот шістдесяти тисяч євро. Більша частина суми піде на гідрологічні автоматичні станції та на обладнання сервера. За ці кошти також навчатимуть молодих спеціалістів, які братимуть участь у проєкті. Мешканці Луцька переконані, це позитивна ініціатива.
Це дуже багато повені в Закарпатті, там в Львівській області, там потрібно. Ну і в нас на Волині, в Любашів і Камінь-Каширськ топить, їм теж потрібно. Там Прип'ять.
До речі, НАТО неодноразово простягував руку допомоги Україні. Варто пригадати аварію на очисному колекторі у Харкові у середині дев'яностих років. Альянс надав Україні експертну допомогу, а головне, до Харкова були доставлені насоси великої потужності, які дозволили уникнути екологічної катастрофи. Європейський Союз також впроваджує у життя проекти для подолання екологічних катастроф. Одна з програм, які Є С реалізує спільно з Україною, це покращення протипаводкового захисту та оздоровлення екологічної ситуації на прикордонній українсько-румунській ділянці річки Тиса. За словами експертів Є С, проект сприяє зменшенню наслідків повеней і антропогенного тиску на навколишнє середовище. Крім того, експерти Євросоюзу навчають місцеве населення для того, аби люди знали, як діяти у складній ситуації. Ще один проект Європейський Союз здійснює у Закарпатському Тячеві. Там створено інформаційний протипаводковий центр, де фахівці у режимі онлайн відстежують стан річок у регіоні. Міжнародний проект захисту від паводків почали впроваджувати ще десять років тому. За цей час на річках Закарпаття встановили сорок три автоматизовані станції стеження рівня води. Якщо раніше за рівнем води та її температурою стежили люди, то тепер збір інформації повністю автоматизований. До того ж, дані зчитуються кожні дві години. Всі дані надходять до центральної бази. Досі доступ до неї був лише в Ужгороді. Тепер показники у режимі онлайн стали доступними і в Тячеві, де фіксують найбільш часті та руйнівні паводки. Така мобільність дозволяє швидше реагувати на можливу загрозу.
База містить не тільки інформацію про стан річок, а й супутникові знімки території та метеорологічні дані. Це дозволяє з високою точністю не лише спрогнозувати, а й змоделювати можливі паводки. Найчастіше від паводків потерпають мешканці Закарпаття. Тож боротьба з наслідками повеней стала невід'ємною складовою їхнього життя. Проекти НАТО та Європейського Союзу з моніторингу та прогнозування паводків дають можливість своєчасно попередити населення про можливість лиха.
Вітаю вас! У безпековому огляді ви дізнаєтесь про важливі програми Альянсу, що роблять цей світ безпечнішим. Хід української воєнної реформи обговорювали під час восьмого засідання спільної робочої групи Україна-НАТО високого рівня, що відбулося у Києві. Делегацію Альянсу очолив помічник генсека НАТО з питань оборонної політики та планування посол Іржі Шедіві, а українську – перший заступник секретаря ер ен бе о Степан Гавриш. Ішлося про реформування українського сектору безпеки і оборони. Окрему увагу сторони приділили міжвідомчій координації та реалізації військової ланки річної національної програми «Україна-НАТО». Не оминули увагою і підготовку до засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони, що відбудеться десятого-одинадцятого червня у Брюсселі. До пошуків шляхів практичної співпраці України і Альянсу у військовій сфері залучили також представників вітчизняних громадських організацій. Проект нової стратегічної концепції НАТО, який представили у Брюсселі в травні, відтепер доступний українською мовою. Текст документу можна знайти на офіційному інтернет-сайті організації. В проекті нової стратегічної концепції вказані завдання Альянсу на найближчі десять років. Це гарантування безпеки двадцяти восьми держав-членів організації. Головним, як і раніше, залишається надання Альянсом допомоги будь-якій з країн-членів НАТО у разі нападу на неї. Серед основних завдань – досягнення успіху в операції в Афганістані, розвиток відносин з Москвою, адекватна відповідь на ядерну загрозу і збереження політики відкритих дверей Альянсу. На думку експертів-розробників цього документу, доцільно створити євроатлантичну систему протиракетної оборони у співпраці з низкою держав-партнерів, з-поміж яких розглядається і Росія. Нову стратегічну концепцію планують затвердити на листопадовому саміті НАТО у Лісабоні. Щоб ознайомитися з текстом документу українською мовою, заходьте на офіційну веб-сторінку Альянсу. Якісну аналітику про безпеку на морських просторах, нерозповсюдження ядерної зброї, боротьбу з тероризмом, зростаючу роль азійського регіону та про реформування НАТО можна знайти у щомісячнику НАТО Рев'ю. Це електронний журнал, що представляє не лише офіційну позицію Альянсу, а й прогнози незалежних дослідників. До обговорення актуальних питань редакція журналу завжди залучає провідних міжнародних експертів у сфері зовнішньої політики та безпеки. Випуски НАТО Рев'ю в інтернеті доступні також українською та російською мовами. Зручну для прочитання мову користувачі можуть обрати самостійно, зайшовши на інтернет-сторінку журналу через офіційний веб-сайт Альянсу. Зокрема, тут можна підписатися на електронну розсилку НАТО Рев'ю обраною мовою. Випуск НАТО Рев'ю в новому форматі у мережі інтернет розпочався у дві тисячі восьмому році.
Відтепер тут представлені відеодебати, також користувачам доступні цікаві аналітичні статті та фоторепортажі. Двічі на рік НАТО Review присвячує свої спеціальні видання найважливішим подіям у безпековій сфері.
За новинами НАТО стежте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами. Не забувайте дивитися персональний відеоблог генерального секретаря Альянсу. А також ви завжди можете звернутися безпосередньо в Центр інформації та документації НАТО в Києві. До дискусії про зміст нової стратегічної концепції НАТО приєднуйтесь на спеціальній веб-сторінці.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть наступну програму. Безпечного вам тижня!